Друзі, всім привіт! Я знову прибув на рибалку. Знову на цю водойму. Я досить непогана тут водойма, але прошлого разу, того разу не зловив я нічого тут. Досить було прохолодно вночі вже. Так що попробуємо сьогодні або завтра щось зловити. Місця з того боку позанимані, вже зайнято. Стаю з цього боку, ще з цього боку не ловив. Попробую щось піймати. Іду подивлюся, що тут. Тут ще не зайнято, але тут мілина. Тут мілко. І не знаю, зараз попробую десь там припаркуватися. Там є вроді місце одно. Буде з'їжджати один рибак. Так що я йду туди розкладатися, йду пригляну містечко. Ну що, друзі, потроху розкладаю удочки і йду робити корм для риби. Ось таку наварив красоту. Горіхи з коноплею. Так, і буду додавати, взяв пелець новий. Возьму ось такий мілкий троут. Трошки додам, вода тепла. Додам трохи пелеца. Додам трохи такого крупнішого. Ось такий вісімка. І залию. Є в мене ось такий ліквід. Не знаю, як він називається, але пахне дуже класно. Попробую ось такий новий метод. Нову прикормочку таку закормити йому.
І ще можна трошки додам кукурудзи. А можливо і ні, завтра додам. Сьогодні буде з пелецом і з коноплею. Так, а для фледа зайду, замішаю. Сьогодні буду Strawberry Salmon. Ось така. Пелець. Ось такий. Вже сонце зайшло. Який вечір тут у нас. Так що я вже практично справився. Вудочка закинув, ці ще йду підмотаю. І будемо чекати покльовку. Дуже надіюся, що щось клюне. Нарешті і в нас уже клюнуло. Я виджу.
А де сюди має?
Буйний, дуже буйний. Ну, на то вона риба. Підгорі так, о. Сякий карпик узяв уже. Ну, де, як файно за губу.
Видиш, нормально. На нормальні бере, то.
За нижню. Угу.
Дивиться. Ну, кстати, булька. Перше, коли ще мало дрімав, і там булькало, і туйки дуже ся крутила риба.
Сякий. Красавчик клюнув на закаті. Якраз на заході сонця. Файний.
Фідер. <laughs> Як то то сила. <laughs>
Ну, файний.
Файний?
І, друзі, такого мурчика зловив. Красавчик. Дивіться, який красивий. Ну що, друзі, ніч пройшла так собі. Щось трошки зловили з другом. Я зловив дві. Дві пішли. Одна, не знаю, рибина в мене гачок розігнула. Я думаю, що буде зацеп або щось. І зараз йдемо подивимося, що в нас там по рибі. Так, ну що, йдемо дивитися, який у нас улов. Ну, ну, витягай.
Ось такі уловчики. Така риба. Зараз ми її.
Дай йому мало то. Воно мало має видно.
Така риба. Такий улов був. І є. Живий? Ану. Ну, пішов. Ну що, друзі, ось така вийшла рибалка. Все детально не знімав. Більшість кльову було, клювало уночі. Так що ловимо рибу, відпускаємо. Друзі, я всім дякую і всім пока.